Всім привіт! До вашої уваги лот нова поставка товару. Рушники бренду Livarno, Крівіт та Міомаре. Є різних забарвлень та різних видів та різних розмірів. Матеріал 100% котон. Розмір від 30 на 40 см до 100 на 150 см. З розміром 30 на 40 см, 50 на 100 см, 93 на 170 та 100 на 150 см буде по одному рушнику. З розміром 30 на 50 та 65 на 120 см та 70 на 140 см буде по два рушника. Та з розміром 50 на 90 см буде 3 рушника. Всього в лоті 13 одиниць. Вартість лоту 1420 грн. Собівартість одного рушника 109 грн. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!